Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні в нас 31 грудня, зараз 8:30 вечора, через 3 години Новий рік. Я знаходжуся, мабуть, на єдиній ялинці, котра світиться у центрі Дніпра, і хочу вас привітати з Новим роком. Я буду це робити вперше, тому буде коротко, стисло, по-чоловічому. Бажаю вам міцного здоров'я, добра, миру, світла, життєвих сил. І дуже сподіваємося, що 24-й рік подарує нашій країні мир. Також хочу подякувати вам, що ви з нами, що ви обираєте наш магазин, що ви звертаєтесь, що ви нам довіряєте. Ми це дуже цінуємо і будемо тримати якість нашого магазину і навіть її підвищувати. Ну і також ще міні хочу зробити такий розіграш. Будемо розігрувати дві стяжечки до ЮМЗ МТЗ кованих, оті, що ми рекламуємо, заводські, міцні, з товстими вухами. Вони коштують там по 600 гривень штучка, дві штуки розіграємо однієї людині. Для цього вам потрібно просто написати коментар під цим відео і підписатися на наш YouTube каналу, і вже в п'ятницю, 5 числа, ми їх розіграємо. Нагадую, що ми працюємо з середи, з 3 числа, тобто понеділок, вівторок вихідний, середи повноцінно працюємо. Так що, друзі, кому подобаються такі розіграші, те, звісно ж, міні-розіграш такий, ну, я думаю, комусь буде приємно, тому беріть, будь ласка, участь. Все, гарних вам свят, всім пока!